Кожного дня до мене звертаються люди з запитами на нерухомість подобово для того, щоб відпочити. І ці запити постійно різні. Комусь потрібно житло подешевше, а комусь потрібно щось поцікавіше. І от сьогодні я хочу вам показати неймовірно гарний номер, який не залишить байдужим нікого. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до нього, написати невеликий коментар. А також я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Гарний відпочинок починається з ваших апартаментів. Не з валіз, не з таксі, не з квитка, а саме з того, куди ви заходите першого ж дня. Сьогодні я покажу вам нереально гарний пентхаус біля моря, у якому ти дійсно відчуваєш: так, я у відпустці, я це заслужив. І найголовніше, цей пентхаус може собі дозволити кожен. Це доступний комфорт, який вражає. До речі, важливий момент, який вас точно порадує: власник цього пентхаусу – українець. Це означає, що тут усе продумано для наших. Жодних мовних бар'єрів, жодного нерозуміння чи зайвих пояснень. Тут ви відчуваєте себе як удома. Чиста постіль, знайомий посуд, зручне планування – усе так, як ми звикли. Тут знають, що таке реальний український комфорт. Тут вам завжди допоможуть, підскажуть, порадять, підтримають. І це не просто квартира, це відпочинок з відчуттям, що ви свої серед своїх. Це апартаменти формату 1+1, простір, у якому дихається легко, сучасна вітальня з кухнею, зона відпочинку, світла спальня з великим ліжком, окрема кухня повністю обладнана, кондиціонер, пральна машина, інтернет, телебачення – усе, що потрібно, вже тут є.
Це варіант для тих, хто справді цінує простір, хто не хоче обмежувати себе чотирма стінами, хто звик дихати на повні груди і в прямому, і в переносному сенсі. Це простір, який дає свободу, свободу розкласти свої речі, свободу подихати свіжим повітрям на терасі, свободу зварити каву вдома, а не шукати її по кафе, свободу жити за власним ритмом, не під когось, а під себе. І найважливіше, тут ти не просто ночуєш, тут ти живеш, тут ти відчуваєш себе вдома. Навіть якщо ти в новій країні, навіть якщо ти вперше в Албанії, навіть якщо ти приїхав всього на кілька днів, цей пентхаус не просто дах над головою, це місце, де тобі добре, по-справжньому добре. Це живе місце зі своїм настроєм, атмосферою, своїм ритмом, місце, яке адаптується під тебе. Але головна фішка цього пентхаусу не всередині, вона на терасі. Велика, простора, сонячна вдень і затишна ввечері. З цієї тераси відкривається неймовірний вид на Дуррес. Місто перед вами як на долоні. І ось він, головний сюрприз – вид на Адріатичне море. Вдень тут тепло і світло, а ввечері тут можна спостерігати захід сонця з келихом вина в руках, просто сісти, розслабитись і дозволити собі зробити паузу. Це момент, коли ви дійсно усвідомлюєте – я у відпустці.
Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу.
А тепер давайте подивимося, що поряд, бо іноді саме це вирішує, яким буде твій відпочинок. Ти виходиш із будівлі і з перших кроків потрапляєш у живе середовище, де все вже для тебе готове.
Навколо магазини з усім необхідним, свіжі овочі, фрукти, місцева випічка, пляшка прохолодної води або вина – усе поруч. Потрібна аптека є, супермаркет із вибором продуктів за рогом. Хочеш з'їсти щось смачне – тут десятки кафе і ресторанів, де тебе радо зустрінуть, навіть якщо ти прийшов у шльопанцях після пляжу. А тепер найголовніше – лише 200 метрів від дверей і ти вже на узбережжі Адріатичного моря. Чисте, тепле, сонячне, зранку освіжає, в обід кличе стрибнути у хвилю, увечері заспокоює. Тут розваги на будь-який смак. Хочеш тиші – вона тут, хочеш руху – він теж тут. А головне – це люди. Тут зустрічаєш туристів з усього світу. І кожна нова розмова, кожне знайомство – це нові історії, нові враження, нова енергія. Це місце, де ніхто нікуди не поспішає. Музика звучить із кафе, діти бавляться в піску, хтось катається на велосипеді, пари прогулюються із морозивом, і море, яке просто є, яке дивиться на тебе і чекає. Саме такий відпочинок дарує те, чого ми так часто шукаємо – натхнення, внутрішню легкість і заряд на нові досягнення. Бо відпустка – це не втеча, це перезавантаження. І цей простір, це море, ці вулиці, вони справді допомагають тобі згадати, хто ти є. Кожне місце має свій ритм. Албанія – це ритм спокою, тепла і простоти. Тут хочеться жити, тут хочеться творити, бо Албанія надихає.
Друзі, дякую, що подивились це відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до нього, написати невеликий коментар. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!